Приватна думка чи дипломатичні ігри? Посол Китаю у Франції заявив, що пострадянські республіки не мають статусу в міжнародному праві, а питання щодо приналежності Криму є неоднозначним. Такі зухвалі слова дипломата викликали шквал критики та обурень в європейських країнах. Зрештою, через резонанс Пекін скандальне інтерв'ю видалив. А от щодо того, чи є думка посла офіційною позицією Китаю, відповів дипломатично тонко. Дарина Добровольська аналізувала, що і хто насправді стоїть за скандальними заявами.
Три дні суцільної тиші. І нарешті є реакція.
对外作为一个 整体，具有国际法的主体地位。
Спікерка Ем Зе Ес Піднебесної коментує скандальну заяву свого дипломата у Франції.
关于领 土主权问题，中 方的立场 是一贯清晰的。
У питанні території та суверенітету позиція Китаю є послідовною та чіткою. Китай поважає суверенітет, незалежність і цілісність усіх країн і захищає цілі та принципи Статуту Організації Об'єднаних Націй.
中方尊重各国主 权、独立 和领土完整，维护联合国宪章宗旨和原则。
Ось фрагменти з цього скандального інтерв'ю. Через досі неокреслену позицію Китаю щодо війни в Україні французький журналіст запитує посла з Піднебесної, чий Крим? І чує у відповідь.
Cela dépend voir ce problème.
Це залежить від того, як ви сприймаєте цю проблему.
Ouais. Mais il y a, il y a l'histoire.
Є історія.
La Crimée était tout d'abord, euh, tout au début, euh, à la Russie, n'est-ce pas?
Крим спочатку був російським, чи не так? Саме Хрущов віддав Україні Крим за часів Ес Ер Ес Ер.
Et c'est Khrouchtchev, d'un pays souverain.
Приголомшений відповіддю медійник уточнив, що півострів визнаний частиною України за міжнародним правом і ніхто сперечатися з цим не може.
Mais maintenant, il ne faut pas, comment dire, toujours, c'est ce, ce, ce que j'ai dit tout à l'heure, international,
Та Лу Шає філософствує і далі. І тут перепадає ще й іншим пострадянським країнам.
За міжнародним правом країни колишнього Ес Ер Ес Ер не мають статусу ефективного в міжнародному праві, тому що немає міжнародної угоди, щоб зробити їхній статус як незалежних країн конкретним.
même ce pays ex-Union soviétique, ils n'ont pas, ils n'ont pas le statut, euh, comment dire, effectif dans le droit.
Реакції на ці зухвалі заяви з'являються миттєво. У китайського дипломата, певно, проблеми з географією, адже ці слова суперечать мирному плану Пекіна. Одразу відреагував на таке зухвальство посол України у Франції. Бо ж в одному з пунктів китайського плану йдеться саме про повагу до суверенітету та цілісності всіх країн.
Контрольне питання, кому належить Крим, розкривається, як завжди. Наступного разу добре буде розширити, кому належить Владивосток. Немає місця двозначності. Крим – це Україна. Радянської імперії вже не існує. Історія рухається вперед. Вадим Омельченко, посол України у Франції.
В країнах Балтії викликали китайських дипломатів, аби ті пояснили, які ж сумніви мають щодо їх суверенітету.
Фактично вони поставили під сумнів все, весь світовий порядок. Це не, не тільки стосується України там, чи стосується країн Балтії, які є також колишніми країнами Радянського Союзу, і делегітимізували фактично цією заявою і НАТО, і Європейський Союз. Ці заяви не зміцнюють дружні стосунки, скажімо так, між, між Китаєм і Європейським Союзом.
Посол Естонії слова Лу Шає назвав, цитую, «хибним та неправильним тлумаченням історії», а литовський дипломат наголосив на все більшій недовірі до Піднебесної.
Якщо хтось досі дивується, чому країни Балтії не довіряють Китаю бути посередником миру в Україні, то ось посол Китаю стверджує, що Крим є російським, а кордони наших країн не мають правового підґрунтя. Габріеліус Ландсбергіс, очільник Ем Зе Ес Литви.
Вимагали пояснень від Китаю ще Німеччина, Чехія, Люксембург, Молдова та Франція. Париж закликав пояснити, такі вислови – це загальна позиція країни чи власна думка дипломата. Але відповіді на це питання так і не прозвучали.
Це така гра, політика дипломатична, скоріш за все. Міністерство закордонних справ для того, щоб не брати на себе цю роль і не, не озвучувати якісь провокативні речі, він грається через послів. Тобто дає вказівки послам, посли оголошують ті чи інші позиції.
Пекін стенограму інтерв'ю з офіційних сторінок видалив. З заявою китайське Ем Зе Ес вийшло, але при цьому так і не озвучили, що не погоджується з висловлюванням Лу Шає.
Що вони не змінили свої позиції стосовно Криму і вони підтримують суверенітет та територіальну цілісність усіх держав. І розмите поняття, воно призводить до, до того, що як в Україні, так і в Європейському Союзі серед багатьох країн немає довіри до Китаю через їхні такі якісь дволикі е, заяви.
Верховний представник Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель назвав слова Лу Шає неприйнятними і пообіцяв з'ясувати офіційну позицію Пекіна. І нагадав, що вже у червні на саміті Євросоюз готується до переоцінки відносин з Китаєм. Дарина Добровольська, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.